Всім доброго здоров'я, бажаю щастя. Хочу подивитися, як то все буде, так? Як то все буде, чи будуть перемовини, чи буде заморозка війни, чи буде війна така сувора продовжуватися. Знаєте, за часи війни нам всім людям, ну таким мирним людям, треба знати, є таке поняття: хочу це зробити, можу це зробити, чи треба це зробити. От за часи війни, коли тяжко, слова «хочу», не все можу, що хочу. Треба, окей, якщо дуже тяжко, то робити, що треба, себе ще мучити. Я б сказала би, можу. Робити треба те, що можемо. Обмеження, багато обмеження того, що хочу, обмеження того, що потреба яка. Але треба робити, що можу. Що можу і надіятися на краще. Тут карта ключ. І, ну, стабільна карта, це хрестова карта, вона може говорити про те, що буде багато ключових моментів і, мабуть, будуть геть і якісь перемовини йти. Розраховувати треба на це, що буде ключ до тих дверей, які потрібні нам. Сподіваємося на найкраще. І надіємося, що вища сила допоможе, а ми виконуємо все, що можемо. Так, дивлюся, Україна, війна. 10 червона, дуже хороша карта. 9 пікова, і тут карта роза, бачите, така. Ну, тяжко, багато втрат. Дев'ятка пікова говорить, що завдали такої шкоди вороги, що її подолати буде дуже тяжко і довго, мабуть, 9 років, мабуть, 19 років. Але українці повинні знати, що коли війна закінчиться, жити в Україні буде дуже-дуже тяжко, 9 пікова. Але ми щиро любимо всю Україну, десятка червона. Знаєте, так цікаво, тепер ми бачимо, що Україну люди люблять, але як треба дати хабаря, то дають. І ще і ображаються, що хабаря беруть у них. Отаке все. А ну, далекосяжні плани, ця карта показує, далекосяжні плани в українців є. Але завдали такої великої шкоди нам, що це може пан президент, двійка червона, тут ну, людина, але ця карта теж як то людини, про яку ви думаєте, і тут треба усунути багато причин тих, хто не працює на користь України, і різко знижується тепер, ну, все йде різко, різко йде до, не те, що до розв'язки, я тут не бачу, але до чого? Ну, рапіри, тут ще досі рапіри, вони Втримати ситуацію як буде? Ну, тут дві рапіри, тут туз піковий. Україна буде мати дуже тяжкий шлях. А я мушу сказати правду. Могла б сказати неправду, тоді перегляди були б дуже високі. Але не на що мені брехати. Я говорю те, що є. Рапіри, двійка пікова говорить, що ми входимо з вами в дуже тяжкий стан тепер. Війна буде продовжуватися. Ну, як то можна прийти до чогось, якщо вони записали в свою конституцію всі ці регіони, які вони захопили, і більше? Ну от скажіть мені, як можна думати, що вони відступляться від того, що вони записали собі в Конституцію? Вони вийшли з Афганістану, але ж вони не записали Афганістан собі в Конституцію. Хитра лиса, у них у владі хитра лисиця поспішає зробити ще більше харм і завдати ще більше шкоди, лисиця ще більше вкрасти хоче. Ну, кажуть люди, що там ці копалини, корисні копалини на тих територіях, що вони захопили, 37 трильйонів долярів. Це собі страшно уявити, скільки вони захопили, розумієте? От, і у них є далекосяжні плани, щоб захопити більше. А чи будуть перемовини? Ну, може, будуть перемовини, вони ж можуть і 100 років йти, так? Тут у нас королева Хрестова. На столі таке вино. Ну, марний клопіт думати тепер, що вони заберуться з нашої території. Я тут не бачу. Не ображайтеся, я тверезо дивлюся на ситуацію, і оцінка моя дуже твереза. Ми всі любимо Україну, ми всі хочемо щастя до України, але я тут бачу, що пікова дорога, я бачу марний клопіт, я бачу ворога, і ми втратили багато вже, і людей втратили, і все. Змушені вже примиритися з тим, що ми тепер не можемо повернути цю територію. Тепер. А колись буде, Україна буде заможна, то можемо. Але змушені відмовитися майже від всього, що ми втратили, бо ми опинилися в такій ситуації, де вмовляти цього ворога неможливо. Ми його вмовляли довго, це неможливо вмовляти. І я відверто вам скажу, що розклад показує, що у них та лисиця хитра, і примусити нас сісти за стіл переговорів можна, ми можемо піти, чому ні. Але з ким там розмовляти? У нас немає нічого, що є спільне. Розумієте? Можна примусити, але люди бояться, президент боїться, що це буде велика ганьба йому, якщо він сяде за той стіл переговорів.
І дійсно він дотримується вірних слів, він вірні слова говорить, але чому не захистив кордони? От просто, чому не захистили кордони за 30 років? Чому він за 3 роки не захистив кордони? За 3 роки багато що можна було зробити. Нічого не зроблено було. І вмовляти ворога, щоб не нападав, ну я вас перепрошую. І велика ганьба, на ньому багато вже горя людського, і він не зміг дотриматися того, чого він обіцяв. Я була в шоці. Я була в шоці і за Трудо, коли Трудо вибрали, бо він учитель школи. А потім, як вибрали цього, він схожий за віком і за всім був. Я була в шоці. Я просто не могла повірити, що українці можуть таку помилку зробити, бо бачили його в цьому «Слуга народу» і все, що бачили на екрані. Ну, дискусія у мене з Миколою була така, він досі пам'ятаю цей час, він прийшов додому, я говорю, вибрали цього квартала актора, він каже, та не може бути. І просто, знаєте, у нас був шок, і не просто шок, мені було геть страшно, коли я це почула. Бо він, мабуть, хороша людина, але це ж хороша людина, це ж, ну, не все. Так само, як Трудо у нас хороша людина. Ну і що ж він хороша людина був? І є, мабуть, хороша людина, це точно, що він непогана людина. Але він не може керувати країною. Так тут. От, дискусія така тепер ведеться, і всі розуміють, наші партнери розуміють, що мало що можна зробити. Це совєтська рана, застаріла рана, і її не можна вирішити ніяк. Ніяк не можна. Відверто вам кажу, що ця війна може продовжуватися ще не одне покоління, бо це застаріла совєтська рана. От і все. Ну, якщо вища сила змилостивиться над нами, і може таке бути, що ми переконаємо Захід нас взяти в НАТО, але ж не візьмуть, не візьмуть. Якщо б ми переконали Захід взяти нас в НАТО, може щось було б. А це така ціль, вона не визначена, і вона така, знаєте, ну це неможливо, неможливо, вони не візьмуть нас. А якщо нас НАТО не візьмуть, то в нас немає гарантій безпеки. Ви самі знаєте все, самі бачите все. Я бачу, що рік буде тяжкий, бо накопичилися і гори накопичилися, і втрати накопичилися, і вже нічого немає, ні сил, ні грошей, нічого, корупція страшна. Так що, на мій погляд, рік буде невеселий, тяжкий. І коли такий тяжкий рік, нам треба триматися разом. Тримаємося разом. Це може допомогти на персональному рівні. Я так вважаю. Хай Бог береже, будемо бачитися. Дуже-дуже дякую, хто спонсор каналу. Дуже дякую. Бо <laughs> я роблю це від щирого серця. І В Україні немає бізнесу, зато реклам немає. Так що я просто альтруїст. Я дуже вдячна. У мене дуже мало всього там, декілька спонсорів, але я щиро вдячна вам. Будемо бачитись, хай Бог береже.